Так, вітаю. Сьогодні у нас поклейка скловолокна. Проведу короткий обзор, як я клею його. Клею на бостик. Стандарт. Так, як я клею? Спочатку валіком наношу на стелю саму. Не жалію, так добре прокатую саму стелю. Потім наношу, ну, вже приклеюю саме скловолокно і потім шпателем його, можна сказати, як зашпакльовую, тобто плотно, щоб ніде не пропустити. Тобто воно має бути мокре, повністю мокре. Лазер використовую просто для лінії, щоб стикувати. Нахльост беру, якщо я під лазер роблю, то нахльост роблю 5 см. Тобто мені вистачає 5 см, щоб потім обрізати. Так, обов'язково вікна повинні бути закриті, не должно бути сквознячка. Ну, якось так. Що потрібно? Валік, шпатель, бостик. Ну і скловолокно. Скловолокно 45 грам. Якось так. Нічого складного немає.